Коли ми говоримо про УПА, то, як правило, мається на увазі УПА під командуванням Клима Савура, Романа Шухевича, Василя Кука. Мається на увазі УПА, що підпорядковувалась Бандерівській ОУН. Але в історії України двадцятого століття була і інша УПА – УПА Поліська Січ, під командуванням нашого героя Тараса Бульби-Боровця. Народився Тарас Боровець дев'ятого березня тисяча дев'ятсот восьмого року в селі Бистричі Волинської губернії. Зараз це Рівненський район Рівненської області. Родився у багатодітній сім'ї, що не рідкість для селян початку двадцятого століття. З юних літ працював на важких роботах, наприклад, у каменоломні. У своїх спогадах він напише, що Російська імперія залишила на Поліссі абсолютну темряву, дев'яносто відсотків неписьменного селянського населення. У тисяча дев'ятсот тридцятому році він відбував військову повинність у польській армії. Військова справа була йому до снаги, але йому не дали можливість стати офіцером через політичну неблагонадійність. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році одружується з Анною Опачевською, дочкою чеського колоніста. Взимку тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років Бульба-Боровець створює молодіжну підпільну організацію «Українське національне відродження», яка мала на меті проводити культосвітню роботу насамперед серед молоді Волині і Полісся. Цього вимагало саме життя, адже національна свідомість населення Полісся була ще дуже низькою. Він зі своїх власних коштів фінансував дану організацію. Бульба-Боровець своїм коштом завозив на Полісся зі Львова або Луцька різного роду літератури, українську літературу художнього, історичного змісту, українську публіцистику. Тараса Боровця кілька разів заарештовували польські спецслужби. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятому роках він пережив ув'язнення у Березі Картузькій.
Береза Картузька – це концтабір у міжвоєнній Польщі. Знаходилась на території Західної Білорусі, сучасної Західної Білорусі. Через Березу Картузьку пройшли ціла низка українських діячів, зокрема і Степан Бандера. Про польський концтабір Боровець згадує наступне. Арештанти носили на спині великий двадцятисантиметровий номер. Тотожний номер мав кожен в'язень і на правій стороні, і на лівій стороні. Людей кликали не за прізвищами, а тільки за номерами. Харчовий пайок був навіть не цілком голодний, як пише Боровець, але постійний бігом від наглядачів та тяжка праця виморювали людей до того, що люди падали з ніг. Тобто настільки важкою була праця у даному е, концтаборі. Коли ввечері, повернувшись з роботи, знову треба було бігти в казарму, е, то я просто не мав сили тягти ноги. Так він згадує про своє перебування у польському концентраційному таборі. У своїх спогадах Бульба-Боровець називає себе прихильником демократії і критикує лідера ОУН Євгена Коновальця за вождизм. Перші збройні загони Бульби-Боровця вже в ходу Другої світової війни почали виникати в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року з приходом німецьких військ на Рівненщину. За словами Миколи Ширка, охоронця Тараса Боровця, той у селі Калинівка на Рівненщині створив офіцерську школу для вишколу повстанців. УПА Поліська Січ, бульбівці, так називали прихильників Тараса Бульби. Вони одразу вступали в збройні зіткнення з червоними партизанами, що залишалися в тилу німців після стрімкого відступу Червоної армії літом тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але починалися загони бульбівців як поліцейські загони, а не повстанські. І це підтверджують накази Боровця. Зокрема, це наказ про створення українсько-німецької поліції. Так було сказано, власне, в наказі про українсько-німецьку поліцію. Втім, бійці Поліської Січі недовго були прихильні до німців. Бульбівці, наприклад, відмовились брати участь в розстрілі євреїв у Олеську.
Хоча німецьке командування на цьому наполягало. Був у Поліської Січі друкований орган – газета «Гайдамака». Діяла Поліська Січ, за словами Боровця, від імені уряду У Ен Ер в екзилі. Хоч сам уряд У Ен Ер в екзилі цього не зовсім підтверджує. Тобто, за словами Боровця, Поліська Січ – це збройне формування під егідою У Ен Ер. Подібні повноваження Боровцю, за його словами, надав Андрій Левіцький, президент У Ен Ер в екзилі. Але наразі документально не підтверджено, що Левіцький довірив Боровцю власне очолювати якісь збройні загони від імені У Ен Ер. Але є документ, який говорить, що Бульбі Боровцю було доручено вести дипломатичні перемовини від імені У Ен Ер, але це лише в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли вже Боровець був на еміграції. Рейди проти німецьких військ боровці, прихильники Боровця, вели не тільки на Поліссі. Під керівництвом Боровця на окупованих територіях почали формуватися паралельні органи влади – міські, сільські, окружні управи. Тобто Боровець формує органи влади паралельні тим, які формує, власне, німецька окупаційна адміністрація. Політичним центром бульбівців стало місто Олевськ на Житомирщині, яке умовно називали Олевською республікою. Найбільшим антинімецьким виступом бульбівців була Шепетівська операція, здійснена на залізничній станції поблизу Шепетівки на Хмельниччині у серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тоді бульбівці завадили вивозу людей на примусові роботи до Німеччини. Були у бульбівців конфлікти і непорозуміння з представниками Бандерівської ОУН. Бандерівці звинувачували бульбівців у тому, що ті розводять отаманщину, а бульбівці звинувачували бандерівців в монополії на військову і політичну владу.
Щодо політичної, можна не зовсім погодитись, адже з ініціативи О У Н Б було створено У Г В Р, Українську головну визвольну раду, як міжпартійне об'єднання. Щодо прагнення взяти під контроль усі українські збройні формування, то це, в принципі, мало місце. Але керівництво О У Н виходило з негативного досвіду попередніх визвольних змагань і тому виступали за чітке підпорядкування. Отже, О У Н Бандери роззброїли бульбівців весною тисяча дев'ятсот сорок третього року і змусили їх приєднатись до УПА під керівництвом О У Н. За свідченнями Бульби та його соратників, Служба безпеки О У Н викрили і вбили його дружину Анну Опачевську. Проте свідчення самих бульбівців про обставини вбивства дружини Боровця розходяться. Через конфлікт з бандерівцями, скажімо, бульбівці спочатку перейменовуються на Українську національну революційну армію, але їх швидко роззброюють. Після роззброєння бульбівців на Волині Боровець їде у Варшаву. Там його затримує, заарештовує гестапо і відправляє у концтабір Заксенгаузен. Звільнений він із Заксенгаузена у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. В повоєнні роки проживає, власне, в США та Канаді. На еміграції займається культурно-просвітницькою діяльністю. Видавав журнали «Меч і воля» та інші, написав спогади «Армія без держави». Помер Боровець п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, похований у місті Нью-Йорк. Боровець був патріотом України, сильним бійцем, але не мав належного військового досвіду і вмінням об'єднати людей навколо себе. Тобто об'єднати навколо себе величезну кількість прихильників української держави. Але його намагання відродити українську державу повинні бути з гідністю оцінені.